Доброго дня, мої любі діточки! Ми з вами знову зустрічаємося на дистанційних уроках з математики. Сьогодні ми будемо ознайомлюватися із розв'язанням задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. А зараз, будь ласка, відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і давайте виконаємо хвилинку каліграфії. Знайди частку чисел 183, додай до неї 250. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Відповідь запишіть красиво каліграфічно у зошит. Перевірте себе. Тепер відкрийте підручнички на сторінки 33-34. Виконайте арифметичну дію, попрацюйте усно, поставте відео на паузу та чекаю від вас відповідь. І переходимо до задач. Перша в нас така підготовча задача. Давайте її розв'яжемо, зіставимо задачі 1, 2, поміркуємо, що змінилося і як же ця зміна вплине на розв'язання задачі 2. І так, перша задача в нас така. Із 12 метрів тканини кравчиня виготовила 3 скатертини. Скільки метрів тканини потрібно на 6 таких скатертин? Подивись уважно на короткий запис цієї задачі. 12 метрів нам потрібно для 3 скатертин, а от скільки нам потрібно метрів тканини для 6 скатертин, це є шуканим цієї задачі. Чи можемо ми дати відповідь на запитання задачі відразу? Ні, не можемо, бо нам невідомо, скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити одну скатертину. А як же дізнатися, скільки метрів потрібно, щоб пошити одну скатертину? Правильно, ми 12 поділяємо на 3 і дізнаємося, що 4 метри нам потрібно для однієї скатертини. І ця величина є однаковою. А другою дією вже даємо відповідь на запитання задачі. Ми 4 помножаємо на 6 і дізнаємося, що 24 метри нам потрібно для 6 таких скатертин. Давайте прочитаємо другу задачу. Із 10 метрів тканини кравчиня виготовила 3 скатертини. Скільки метрів тканини потрібно на 6 таких скатертин? Що в нас змінилося у другій задачі? Правильно, у нас змінилося числове дане. У нас було 12 метрів тканини, з яких ми виготовили 3 скатертини, а тепер у нас 10 метрів тканини для цих же самих 3 скатертин. Як зміна числового даного вплине на розв'язання задачі? Давайте спочатку зробимо короткий запис цієї задачі. Отож, 10 метрів нам потрібно для 3 скатертин, а скільки метрів нам потрібно для 6 скатертин, це і є шукана задача. Чи можемо ми розв'язати задачу попереднім способом?
Ні, не можемо, тому що 10 не ділиться націло на 3, навіть якщо ми метри переведемо в дециметри або в сантиметри. Тож будемо міркувати. Як ви думаєте, шукане число буде більше чи менше за 10? Більше. А чому воно буде більше? Бо пошиють ми більше скатертин. Отже, потрібно дізнатися, у скільки разів більше пошиють скатертин. Для цього ми 6 поділимо на 3 і дізнаємося, що у 2 рази більше пошили скатертин. Тому у стільки ж разів більше і витратять для цього тканини. Наступною дією ми з вами 10 помножимо на 2 і дізнаємося, що 20 метрів стільки потрібно тканини для пошиву 6 скатертин. Давайте з вами зіставимо задачу із задачею 2 у завданні 2. І поміркуємо, як їх відмінність вплине на розв'язання поданої задачі і чи потрібно її розв'язувати. І так, в італійському місті Рим є відомий фонтан чотирьох річок. За 3 секунди в басейн фонтану наливається 10 літрів води. Скільки літрів води налється в басейн фонтану за 6 секунд? І так у нас, подивіться, будь ласка, у нас збільшився час чи зменшився? Правильно, час у нас збільшився. А у скільки разів він збільшився? 6 поділимо на 3 і дізнаємося, що у 2 рази збільшився час. Тож робимо висновок, що так само у 2 рази у нас збільшиться і кількість літрів води. Тож виразом цю задачу можна записати так: 10 помножено на частку чисел 6 та 3. І вийде в нас 20 літрів. Ця задача схожа на задачу 2. Такі ж самі числові дані. Четверту задачу подивимося. У задачі, поданій у завданні 3, Іринка змінила числові дані. І чи вплине це на план розв'язування задач? Запиши розв'язання одержаної Іринкою задачі по діях. Давайте з вами розв'яжемо цю задачу, маючи короткий запис. Зверніть увагу, час збільшився чи зменшився? Збільшився. Значить, ми повинні дізнатися, у скільки разів збільшився. Було 5 секунд, стало 10 секунд. Ми 10 поділимо на 5 і дізнаємося, що у 2 рази час збільшився, тому у стільки ж разів більше й нальється води. Другою дією ми даємо відповідь на запитання задачі. Ми 12 помножимо на 2 і дізнаємося, що 24 літри води нальється в басейн фонтану за 10 секунд.
Давайте розв'яжемо наступну задачу способом відношень. А далі змінимо числові дані так, щоб її можна було розв'язати способом знаходження однакової величини. Так, задача в нас така. У клініці для диких тварин 4 леопардам дають на день 14 кілограмів м'яса. Скільки кілограмів м'яса дають на день двом леопардам за однакової норми годування? Давайте пропишемо коротку умову задачі. 4 леопардам потрібно 14 кілограмів м'яса, а двом леопардам невідомо скільки. Це шукане нашої задачі. Зверніть увагу, кількість леопардів збільшилася чи зменшилася? Правильно, зменшилася. Було нам відомо для 4 леопардів кількість м'яса, а потрібно знайти для двох. Значить, ми повинні дізнатися, у скільки разів зменшилася кількість м'яса. Ми з вами 4 поділимо на 2, дізнаємося, що у 2 рази зменшилася кількість леопардів. Тож 14 поділимо на 2 і дізнаємося, що 7 кілограмів м'яса дають на день двом леопардам. Тепер змінимо числові дані задачі з метою застосування способу знаходження однакової величини. І так, 7 леопардам потрібно 14 кілограмів м'яса, а нам потрібно дізнатися, а скільки ж двом леопардам потрібно м'яса. У нас в цьому випадку 14 ми можемо поділити на 7, тож цю задачу ми можемо розв'язати, застосувавши спосіб знаходження однакової величини. Ми 14 поділимо на 7, дізнаємося, що 2 кілограми – це норма годування одного леопарда. Ця норма в нас є однаковою величиною. І другою дією даємо відповідь на запитання задачі. 2 помножаємо на 2 і дізнаємося, що 4 кілограми м'яса потрібно двом леопардам. Давайте з вами пригадаємо алгоритм письмового множення на одноцифрове число. По-перше, ми записуємо перший множник. Далі ми записуємо другий множник так, щоб його одиниці були під одиницями першого множника. Далі ми ставимо знак множення на лінії між першим і другим множником. Замість знака дорівнює проводимо риску під другим множником і вже виконуємо множення. Давайте покажемо, як це ми вміємо робити на практиці. Тож нам потрібно з вами помножити 368 на 2. 8 помножаємо на 2, виходить 16. Ми записуємо 6 одиничок, а десяточка переходить в інший наступний розряд до десяточок. Далі ми 6 помножаємо на 2, у нас виходить 13 десятків, 12 десятків, а одна десяточка додається від одиничок. І виходить у нас 13 десяточок. Ми 3 записуємо під десяточками, а 10 десятків – це одна сотня, переходить до сотень. Далі ми 3 помножаємо на 2, в нас виходить 6 сотень, і одна сотня перейшла від десятка. То в нас виходить 7 сотень. Отож 368 помножити на 2 виходить 736. Давайте з вами помножимо 328 на 3. 8 помножаємо на 3, у нас виходить 24. 4 одинички ми записуємо під одиничками, а 2 десяточка переходить до десяточки. 2 помножаємо на 3, у нас виходить 6 десятків, і 2 десятки, ми пам'ятаємо, перейшло від одиничок. Тож записуємо 8 десятків. І 3 помножаємо на 3, у нас виходить 9 сотень. Тож 328 помножено на 3 є 984. Далі давайте виконаємо ділення з остачею і перевіримо результати. Отож, для того, щоб поділити 67 на 8, ми бачимо, що націло ми цю дію поділити не можемо. То що нам потрібно в першу чергу віднайти таке число найбільше, яке поділяється на 8, але яке є меншим від 67. І таке число – це 64. 64 поділяємо на 8 – це 8. І остача в нас 3. Тож у нас вийшло 8 неповна частка, остача 3. Давайте зробимо перевірку. Для того, щоб зробити перевірку, нам повинно частку помножити на дільник і додати остачу. 8 помножаємо на 8 – це 64, додаємо 3, у нас виходить 67. Тож тепер поставте відео на паузу і наступних два приклади розв'яжіть самостійно. Давайте, дітки, зробимо висновок. Для розв'язання задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень треба, по-перше, визначити, у якому кратному відношенні перебувають два відомих числових даних однієї з величин. Зробити висновок, що у стільки ж разів шукане число більше або менше, ніж дане значення іншої величини. І другою дією відповідаємо на запитання задачі. Спосіб відношень застосовується у випадку, коли не можна знайти значення однакової величини і коли можна дізнатися, у якому кратному відношенні знаходяться два числові дані однієї величини. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці 34 завдання 6, третій та четвертий приклад, і завдання 7, 4, 5 та 6 приклади. Дітки, ми з вами пам'ятаємо про те, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, бажаю всього найкращого. До побачення.